Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо пізнавати секрети природи. Прогулюючись парком, я назбирала соснових шишок. А що саме ми знаємо про шишки?
Шишки ростуть на хвойних рослинах. Але це не квіти, не плоди хвойних дерев та чагарників. Шишка – це видозмінений пагон з лускоподібним листям, що розвивається на кінцях гілок. Всередині шишки, між лусочками, розвивається насіння. Дозрілі соснові шишки чуйно реагують на зміну вологості навколишнього повітря, розкриваються при малій і стискаються при підвищеній вологості повітря. Так вони можуть допомогти нам визначити, чи буде незабаром дощ. Зараз ми перевіримо, що відбувається з шишкою у воді. Для досліду нам знадобиться ємкість з водою та розкрита шишка. Поміщуємо шишку в холодну воду та спостерігаємо впродовж кількох годин. Шишка закрилася. За декілька днів у теплому приміщенні вона знову розкривається. Це тому, що хвойні дерева розсіюють насіння лише за сухої погоди. Через несприятливі умови шишки стулюють свої лусочки, щоб захистити насіння.
Малята, ми відкрили для себе ще одну таємницю природи. Чекатиму результатів ваших дослідів. До зустрічі, малята!